Звуковий аналіз слова. Давайте пригадаємо разом, які голосні звуки ми вивчали. Шість ми звуків гарно знаємо, їх ми голосно співаємо. Повторяємо зі мною А, О, У, Е, І, И. Не соромся, повтори. И, І, Е, У, О, А. Гарна пісня голосна. Дітки, голосні звуки складаються. Подумайте і скажіть. Так, правильно, вони складаються з голосу і співаються. А, О, У, Е, І, И. От які вони чудові. Поки ще ти не вмієш писати, давай домовимось позначати голосні звуки з тобою, мій друже, кружечком. А кружечок, О кружечок, У кружечок, Е кружечок, І кружечок, И кружечок. Інші мовні звуки, а саме приголосні, прийнято позначати однією лінією. Ось, наприклад, М рисочка, Л рисочка, К рисочка, С рисочка, Р рисочка, В рисочка. М'які звуки, що стоять перед І, позначаються у схемі двома рисочками. Мі, лі, кі, сі, рі, ві. Ми бачимо око, схема слова око. Ми бачимо сир, схема слова сир. Ми бачимо слово собака. Три голосних і три приголосних, три кружечка та три рисочки. Рак. Три звуки. Дуб. Три звуки.
Лис. Був собі відважний лис. І утік він у ліс. Лис тверда Л, а ліс буде м'яка Л. От як цікаво. Майже звучить одинаково слово, але звуковий аналіз зробили, і вийшло ось що. Рись. На першому малюнку ми бачимо крупу рис. Є звук си, вимовляється м'яко. А тепер пофантазуйте, хто з'їв рис? Ну, звичайно, рись. І з твердого си утворилось м'яке. Щоб зробити звуковий аналіз у словах, треба чітко вимовляти слова, чітко вимовляти кожен звук, уважно слухати і прислухатися до кожного звука. Ви почуєте, чи м'який звук, чи твердий. Для цього треба бути, дітки, дуже-дуже уважними. Кінець. До побачення!